Е, Зараз ми знаходимося на місці, де було вчинений злочин. Зараз, хвилиночку.
Одразу візуально е, бросається у очі це кросівок білого кольору та шорти синього кольору.
Угу. Добре, зараз е, заміряємо відстань.
Перебуваючи на службі та патрулюючи вулиці міста Суми разом з військовослужбовцем Національної гвардії України, ми отримали орієнтування з прикметами зловмисника, який скоїв грабіж по вулиці Харківська. Негайно розпочавши пошукові заходи, вирушили на місце ймовірного відходу зловмисника. Ми помітили хлопця, який підходив під опис зовнішності грабіжника. Спільними зусиллями разом з військовослужбовцями нам вдалося його затримати та передати до Сумського районного управління поліції для з'ясування всіх обставин події.
Да. Ну ви ж заявник. А ви
Вчора близько двадцять третьої години до Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення про грабіж. На місце події негайно виїхали працівники поліції. Потерпілий повідомив, що нападників було двоє. Вони забрали у нього гроші, документи та особисті речі, після чого втекли. За наданими потерпілим прикметами було орієнтовано усі наряди міста. Працівник роти конвойної служби спільно з працівниками Національної гвардії України, обстежуючи місця ймовірного відходу зловмисників, побачили схожого за описом чоловіка та затримали його. Ним виявився один із нападників – двадцятисемирічний сумчанин. На основі беззаперечних доказів зловмисник розповів і про свого сімнадцятирічного спільника, місце знаходження якого встановили працівники сектору кримінальної поліції Сумського районного управління поліції. Обох нападників поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Грабіж». Досудове слідство триває.